Вітаю! Сьогодні я роблю пересадку укорінених цитрусів. Це лимон сіракузана і ось такі підвої. Вони були в такої банки, вкорінювалися, да? Але суть не в тому, то я зніму окреме відео, але я от саджу і вирішила вам показати, з якого місця, як утворюються корінці у цитрусів. От дивіться, бачите, тут був зріз. І саме в цьому місці утворилися корінці всі ці. Да? От то лимон сіракузана. Ну, тут не важно, який саме цитрус. Тут важно, що як утворюються у кожної рослини, утворюються корінці. Тут от теж, бачите, був зріз, нарос каліус. І от з цього місця утворювалися от, і далі наросли оці всі корінці. Це важливо для чого? Для того, що коли ми пересаджуємо цю рослину, от в горщик, да, і де цитрус не треба закопувати. Ну, є рослини, які там можна там пошкрябати, наприклад, ну, тут ствол, там іще щось, і вони будуть там ще додатково пускати коріння. Наприклад, гортензії, вони там пускають коріння від бруньки до бруньки, да? А цитруси ні. Вони от пустили коріння з того місця, де був зріз, і все. І потім ну, коріння росте само по собі. І у цитрусах є навіть таке поняття, як коренева шійка. І оцю кореневу шійку, от вона тут буде утворюватися далі у цього цитруса. Її не треба закопувати там в землю і так далі. Бо якщо вона буде замокати, то рослина буде пропадати. І в мене дорослі цитруси навіть ростуть отак от коріння у них отут зверху. Тобто я можу оці корінці, оці, закрити в землю. Зараз я візьму ще ґрунт. Значить, от коли я саджу, да? Зараз посажу і покажу свою мислю. Коли я отак от посадила, от ще трохи треба землі, то я весь час отак піднімаю доверху, щоб в мене получилися оті корінці всі в землі, а оця коренева шійка, вона зверху.
І все з ним буде гаразд. От не треба йому оцю кореневу шийку отак от закопувати. Ну, там отак трошки прикрили і все. Не треба отак от насипати землю, закопувати. Ну, там подивилися, да? Він шевелиться трошечки. Ну, він закрепиться в землі, і корінці як оплетуть земляний ком, то він закрепиться і не буде так от ворушитися. Це він тільки, ну, посаджений. Я зараз пролью водою, і воно ще більше там закрепиться. От. Але суть в тому, що ця коренева шийка, вона повинна формуватися і вона повинна бути зверху. От це те, що я вам хотіла розповісти про, ну, вкорінення і садіння цитрусів. Тобто, оце ви повинні розуміти, що коріння отак от утворюється, і тому, от, допустим, закапувати отак от в землю, ну, нема ніякого сенсу. Розумієте? Цю рослину отак закопувати нема сенсу. Тобто там коріння не буде.